Енергія та порада Терезам на серпень. Глянемо основна енергія. Основна енергія — це буде якась трошечки така агресивність, можливо, це як може показувати і військові якісь дії, так? Тобто, наприклад, якщо військовий. А також це ще буде якісь юридичні питання будуть роз'яснюватися, тобто, можливо, це пов'язане з якимись державними установами. І от потрібно закінчити знову ж таки якийсь цикл. <laughs> Тобто, наприклад, була відпустка, потрібно щось зробити, щоб там юридично там, або, я не знаю, там підписати кудись, там сходити, щоб все, ви закінчили, все, вам потрібно приступати до чогось нового. Але знайте, що в кінці місяця або десь всередині у вас буде щастя, радість, вам буде подобатися, що відбувається в вашому житті. Тобто це більш такі позитивні, так, зміни. Але будьте обережними, тому що буде дуже багато якось п'янок. Порада вам замислитись над тим, що ви можете зробити в майбутньому, то собі цієї емоційності, чуйності, а не якоїсь такої закритості. І знайте, що ви можете знайти вихід з будь-якої ситуації, яка у вас склалася. Не переймайтеся, довіртеся собі.